Всім привіт! Мене звати Юлія, я практичний психолог, ігропрактик та практик з маг-картами. Сьогодні хочу поговорити з вами про надважливу і цікаву тему про зміни. Зміни в житті. Коли варто їх починати, навіщо потрібно це робити, в чому суть цих змін і як боротися з тим, якщо ваші близькі, друзі чи, можливо, коханий чоловік, батьки не хочуть цих змін. Що ж, з чого почати, якщо ви хочете змін? Як зрозуміти, що вам пора робити ці зміни? Починаємо з цього. Як зрозуміти? Ви зранку прокидаєтеся і вас уже не тішить те, що навколо вас. Ви йдете на роботу, відчуваєте, це не моє, я цього не хочу. Приходите на роботу і там постійні конфлікти. Займаєтеся ніби улюбленою своєю справою, яка була улюблена в лапках років так п'ять тому, а зараз уже не приносить вам задоволення. То це вже перший сигнал, що варто почати свої зміни. Коли ви думаєте постійно, що а що я хочу, а куди я йду, а як мені змінитися? Оці думки, які в голові постійно крутяться, це вже перший признак, що варто йти до змін. Другим признаком може бути для вас дуже неприємний такий признак, коли ви потрапляєте в ситуацію повного, такого от просто, ну, неймовірно повного провалу. Вам здається, що ну все, крапка. Більшого горя, більшого болю, більшого приниження я ще в житті не відчував чи не відчувала. Ось це, коли людина вже котиться вниз, признак того, що пора починати зміни. Це певен вид трансформації. Ви можете свою трансформацію проходити двома етапами. Перший етап – це коли ви котитеся вниз і вже розумієте, що а ще куди нижче я впаду. Чи скільки людей обітруть об мене ноги, скільки директорів ще будуть мене принижувати чи колег. Чи інший етап, коли ви дивитесь і кажете, щось я засиділась на цьому місці, пора змінюватися. Два шляхи. Або я падаю повністю і кажу, стоп, я вже не хочу так котитися низько. Або я сама кажу, так, я хочу змін, мені це набридло. Якщо ви йдете шляхом я хочу змін, мені це набридло, ви дивитесь на все оточення своє, воно вам не подобається, з чого ж тоді почати свої зміни? Бо сказати, що це все просто, ні, це все брехня. Це не просто. Я не хочу казати, що це надскладно, але для того, щоб відбулися зміни навколо вас і почати якусь трансформацію, потрібно в першу чергу подолати страх. Страх змін. Бо, як би це грубо не прозвучало, є люди, які впали, дозволили по собі топтатися і вже створили із цього зону комфорту.
Ось ця зона комфорту, коли я це відчуваю, я вже звик до цього, до цієї роботи, до цього утиску, до цього спілкування, і я не знаю, що буде там. Отут мені то класно, тут я можу бути. Мені це подобається, більш-менш я можу це терпіти. А що буде там? Я ще не знаю. Тобто ось цей бар'єр страху, його подолати потрібно, щоб вийти із цієї зони комфорту. Ще раз повторюся, що ця зона комфорту уявна в лапках. Насправді це не є зоною комфорту для людей. Просто вони собі уявили, що ну тут хоч є щось, я за щось можу держатися. Класна така фраза, яку нещодавно я почула стосовно постійної заробітної плати. Немає найсильнішого наркотику на світі, ніж заробітна плата. Вона змушує тебе постійно чекати на себе, дає тобі якусь впевненість. Оці двадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, десять тисяч, які тобі прийдуть на картку, дають тобі уявний комфорт. Ну, у мене ж будуть ці гроші. В будь-якому випадку я не пропаду. І це дає тобі <laughs> такий, якби, уявний комфорт. Тобі мало ще цих п'яти, семи, десяти тисяч, але й прощатися з ними ти не хочеш. Бо пішовши звідси, ти не знаєш, чи буде там ті десять тисяч, чи, можливо, буде там взагалі нуль. Бар'єр, який потрібно подолати, це не так уже і просто. Це не так, що о, come on, погнали, і все супер. Люди кинули все і летять в пропасть. Ні. Є два варіанти, щоб подолати свій страх. Перший варіант, певен момент, якщо ви вже не справляєтесь самостійно, шукати певні техніки. Ось це перший варіант. Самостійно. Беру на себе відповідальність за своє життя, беру якісь техніки, дихання, медитація, йога, пропрацьовую певні чакри, якщо вам це подобається, шукаю, що таке взагалі чакра, якщо вперше чуєте з мого відео. Пропрацьовуйте себе. От просто самостійно починаєте в собі ритися, змінювати думки, переконання, що мені треба, щоб подолати цей страх. Певні техніки про страх, якщо хочете, зараз одну цікавеньку назву. Називається вона «Похорон своїх страхів». Виписуєте страхи на листочок, запалюєте свічку. У мене на Ютубі, до речі, є це відео. І спалюєте потихесеньку собі ці страхи. Більш детально можете знайти його на Ютубі у коротких рілс. Спалюючи, просто прощайтесь з ними. При цьому не забувайте дихати. Дихання дуже важлива складова для того, щоб пропрацювати і відпустити. Вдихаючи, ви вдихаєте нове щось, а видихаєте на видиху, думаєте, я відпускаю це, видихаю цей біль, цей страх. Прям вдихнула нове, а з видихом таке відчуття, ніби я видихаю біль, видихаю страх. Відпускаю його. Уявно, це все робимо. І друге, що допоможе вам подолати страх, якщо ви вже відчуваєте, що ну просто, що я не роблю? Самостійно я не можу. Але Але інколи людям заважає его. Те его, яке каже, ну ти що, як це ти попросиш допомоги? Ти ж можеш, ти сильний чи сильна. В певен момент варто попрощатися своїм егом і сказати, я дійсно з цим не справляюсь, мені потрібна допомога. І тут не говориться про те, що запишіться до психолога, запишіться там до коуча якогось, платіть йому бешені, скажені гроші, щоб мати якусь підтримку чи допомогу. Тут мається на увазі визнати, хоча б визнати для себе, що мені потрібна допомога, я сам не справляюся з цим. Є два варіанти. Перший варіант – ви дійсно звертаєтесь до когось і берете з собою наставника, який веде вас. Другий же варіант – ви стаєте самі собі наставником. Як з цим зроб... Як це зробити? Як з цим <laughs> справитися, бути собі наставником? Прокачувати інтуїцію. Інтуїція допоможе вам подолати страх. Як це прокачувати інтуїцію? Зараз швидесенько даю одну техніку. Є така класна річ, все, що ти подумав за перші три секунди, то є твоя інтуїція. Все подалі вище за три секунди, то є твоя логіка. Як це працює? До прикладу, у вас з'явилася думка, ви відчуваєте, що хочете покинути цю роботу, звільнитися і піти на іншу. І от ви собі кажете, я хочу звільнитися і йти на іншу роботу. В голові з'являється за перші три секунди думка, так, правильно, іди. Але тут же ж через три-чотири секунди підключається інша думка. Та ти що, тут ти хоч маєш п'ять тисяч, а там незрозуміло, ти тут вже звикла, це, це близько до роботи, тобі далеко їхати не треба, директор з тобою гарно співпрацює. Оце вже логіка. Логіка підключилася і починає вам навішувати свої шаблони. Тут комфортно, тут хорошо, це страх. Це включився страх із логікою. Там то незрозуміло, що буде. Страх нам потрібен для того, щоб захистити нас, і це дуже крутий механізм захисту. Бо якби у нас в реалі не було страху, ми б довго не жили. Ну, погодьте зі мною, йдеш вночі, темно, і ти такий, хм, отам зграя собак. Пофіг, не боюсь. Іду прям в толпу наркоманів, в толпу собак, в натовп наркоманів, вибачте, і мені не страшно. І ви розумієте, що це нелогічно. Страх нас захищає, але у страха є один недолік. Страх не розуміє, правда? Це реальний страх, там є натовп собак. Чи насправді він там є? Чи я собі візуально в уяві намалювала, що там мені буде погано? Ми, якщо бачимо це реально, то це реальний страх для нас. От там попереду стоїть якийсь незрозумілий чоловік в чорному одязі з накинутим капюшоном біля мого під'їзду. І ти мені під під'їзд чи позвонити чоловіку, щоб він спустився, мене зустрів. Оце реальний страх. Він не може бути, він може бути і не маньяком, він може там просто стоїть, чекає свою подругу. Але ти логічно продумав чи продумала, і тобі вже страшно. І це може бути певен реальний страх.
Чи коли ви змінюєте роботу і починаєте собі думати, ой, там мене директор буде гнобить, може там мені зарплату таку не дадуть, як тут, можливо, там я не зросту і так далі. Це вже уявний страх. А організм через те, що він не розуміє, чи це реальний страх, чи це уявний страх, він реагує на страх однаково. Каже, ні, мені це не треба. І ви вже на логіці, ви думаєте, що це логічна цепочка моїх думок, все це логічно, все це правильно, але насправді це така якби уявна обманочка від наших почуттів, бо ми боїмося. Страх ем, блокує, і це дійсно так. Уілл Сміт говорив, що все найкраще по ту сторону страха. Варто тільки переступити, але для того, щоб переступити, знову ж повторюся, це не так вже й просто. Або ви відповідально берете себе в руки і кажете, я працюю над собою, або визнаєте, що ви не можете це зробити, берете з собою ментора і він веде вас за руку. Що ж, повернемося до того, стосовно змін. Ми говоримо сьогодні про зміни, і хотілося б зазначити, що перший компонент, звичайно, я його озвучила, визнати, що ось це вже мене не влаштовує, що тут відбувається, я хочу іншого. Другий компонент – це подолати свій страх. Ну, якщо самі не можете, берете ментора і йдете. Третім компонентом, який допоможе вам досягнути змін в житті, це почати працювати дійсно із своїми переконаннями. І тут не тільки про ваші переконання, а й про переконання вашої родини. Взяти листок, ручку, цілий блокнот, прям блокнотіще величезне, можна плакат ватман, виписати туди всіх своїх родичів. Я не кажу дядько, тітка, там, двоюрідна тітка, ні, я кажу саме вітка, гілочка вашої родини, тато, мама. Це ті батьки, які дали, батьки вам дають от, соціалізацію, як я сприймаю суспільство. <coughs> Перепрошую. Далі дідусь, бабуся. Як вони жили, як вони мислили, вони дають вам таланти певні, передають. Прадідусь і прабабуся. Обов'язково потрібно знати, як вони проживали, що було з їхніми долями, як вони мислили. Можливо, мама пам'ятає, можливо, ще й жива бабуся, яка розкаже про це. Бо саме прадідусь і прабабуся відповідає за ваші фінанси. Як ви будете ставитись до фінансів. І якщо в певний момент ваших дідусів, прадідуся і прабабусю розкуркулювали, а це такий якби розповсюджений варіант у нас в Україні тридцять другий тридцять третій роки, коли у багатих людей на той час забирали все. Тоді у вас буде генетичний страх. Уже, і якщо це дійсно було з вашими прадідусем і прабабусею, зверніть увагу, як жили дідусь бабуся, чи було у них все, чи боялись вони великих грошей. Бо це страх великих грошей. Потім дивимося на батьків, чи боялись вони великих грошей, як вони жили. І якщо ви ось цю лінію протягуєте, да, от по своєму роду, про переконання, про фінанси, про соціалізацію, про таланти, ви з цим працюєте і розумієте, які таланти були в бабусі, вона мені їх передала.
Що ж, давайте трішечки назад откотимося зараз і знову ж повторю вам і собі, що варто працювати з переконаннями, і ці переконання б'ються на категорії. Переконання грошей, це щойно я вам говорила про дідусю, дідусів і бабусь, які у них були переконання, про що вони там думали за гроші, чи було страшно їм мати гроші, чи втрачали вони гроші. Грошові переконання, переконання стосунків, б'є, значить, любить, найкраще переконання українських жінок. Далі переконання у здоров'ї, також є переконання свої негативні. І також переконання, що стосується сфери роботи. Да, от державна робота – це класно, тому що забезпечить мене, чи ще які ви вириєте в себе переконання. Також є ще негативні переконання по саморозвитку. Зачастую саморозвиток – це основа всього. Я кудись іду, я зростаю. Ви коли почнете займатися саморозвитком, ви не захочете зупинятись. Ви будете отримувати від цього кайф. Ви будете казати, а що ще я можу знайти собі? Я працюю зараз з клієнтами, які починають саморозвиток, і вони кажуть, як з цим зупинитися? Я хочу ще, я хочу ще, я хочу щось читати, я хочу медитувати, мені так це подобається, я щось знаходжу в собі. Почніть копати у свої переконання. Щоб винайти всі переконання, віднайти всі, точніше, переконання, працюйте із своїм родовим деревом. Ви зараз спостерігаєте за тіктоками, ютубами, я впевнена, багато є інформації про те, що як варто цінити свій рід. І це дійсно так. І ми тут зараз про психологію, про мислення родини саме, мислення самого роду, скажімо так. Не про щось сверх там єстественне, як таро, магія. І то я це не відхиляю, все цілком можливо є в цьому світі через призму вашого досвіду. Якщо ви в це вірите, у вас є до цього знання, то ви це будете приймати. Якщо у вас нема цих знань, ви пройдете мимо. В певен час кожній людині потрібна та інформація, яка їй потрібна. Більше ви не отримаєте, навіть якщо ви щось з цього відео зараз почуєте від мене, а вам воно насправді в цьому житті не потрібно ще, воно не закладеться у вас в голові і ви його не сприймете серйозно. Це дуже класно, до речі, простежується в таких моментах, коли ви декілька разів перечитуєте одну ту саму книгу або передивляєтесь один той самий фільм. І кожного разу, дивлячись фільм, ви вже його сприймаєте по-іншому. Почуття інші, переживання, хвилювання інші. Все це пов'язано із вашим досвідом, із призмою, через яку ви дивитеся. Бо дивилися ви в підлітковому віці цей фільм, і дивилися з такою юнацького кохання, і сприймали цей фільм про Ромео і Джульєту, наприклад, там найближче, що може мені про юнацьке кохання сказати, і сприймали це як трагедію-трагедію. А вже в дорослому житті, коли у вас є чоловік, діти, ви дивитесь цей фільм і сприймаєте його як більш глибинно, уже не через призму юнацького теплого кохання, а вже про довірливі стосунки.
про розуміння один одного, про прийняття недоліків іншої людини. Але до цього вам необхідно було зрости від сімнадцяти до двадцяти семи років, наприклад. Це все те, про що я говорю, про досвід, про призму. Якщо у вас є цей досвід, ви будете сприймати, да, ось це. Етапи розвитку. Я не відкладаю, до речі, духовний розвиток, він дуже важливий. Але перший розвиток людини – це розумовий. Це розумовий розвиток, зрозуміти, що навколо тебе, де ти знаходишся. Другий етап, який варто прокачати, це інтелектуальний. Я в одному із відео говорила, що краще розумовий і інтелектуальний розвиток качати одночасно. Інтелектуальний – це про розум, ой, інтелектуальний, емоційний, перепрошую. Інтелектуальний, розумовий – це одна галузь. І емоційний – це зовсім інший інтелект. Емоційний інтелект і розумовий інтелект бажано качати одночасно. Чому емоційний інтелект такий важливий? Емоції у людини не відключаються, ми не штучний інтелект. У нас є емоції, які ми відчуваємо. Без них ми жити не зможемо. Ними потрібно вміти керувати, як ви вмієте керувати планшетом чи андроїдом, мобільним додатком, айфоном, будь-чим. Якщо ви не вмієте керувати собою, у вас починаються психосоматичні прояви і так далі. Тобто ці два етапи, які варто розвивати одночасно. А вже потім, коли ви прокачаєте ці етапи, ви можете зверху підключати духовне. І все ж таки це є основою розвитку. Чому я говорю про це? Бо це все розвиток і зміни. Якщо ви хочете змін, то ви прийдете до цього, до духовного. В якийсь певний момент ви будете змінювати, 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 змінювати свої цінності, змінювати переконання, розуміти і усвідомлювати себе, свої емоції, свої бажання і втикнетеся в те, що все-таки Всесвіт призводить будь-яку людину до духовного. Духовне – це не про церкву, це не про молитви, це про розуміння себе, розуміння своїх відчуттів. А з моєї позиції, з моєї точки зору, Бог є в кожній людині. Ми є творцем. Якщо Бог створював людину подобія собі, то це неспроста, бо кожна із нас людина може творити красу навколо себе, створити прекрасний світ. Якщо дивитися з призми того, що я є творцем, то я творю прекрасний світ навколо себе. Але щоб, шановні <laughs> дівчата і хлопці, але щоб створити прекрасний світ навколо себе, потрібно спочатку його створити в собі. І це от про ті зміни, про які ми сьогодні з вами говорили. Якщо ви не можете створити світ в собі, той світ, який вам подобається, те, чого хочете ви навколо себе, то вам буде складно створити той прекрасний світ чуть ширше для інших людей.
А, а стосовно фінансів, да, от деякі люди йдуть у зміни, щоб отримувати фінанси. Да? Ой, мені так хочеться розвитку, так хочеться успішного успіху, так хочеться змінюватися. І тоді людина йде в ці зміни не своїм шляхом, заради грошей. Гроші приходять постфактум до тих людей, які несуть у цей світ зміни для інших, позитивні зміни. Створи щось корисне для людей, і люди прийдуть до тебе, придбають це і примножать твоє багатство. Оце основа. Кожна людина є творцем. Створи щось для людей, що покращить їхнє життя. І люди в подяку покращать тобі твоє життя. На наступній лекції ми поговоримо з вами про самоцінність, як же ж цінити себе, любити себе, щоб створити те прекрасне. Бо більшість вважає, що я недостойна чи недостойний, щоб створювати щось прекрасне навколо себе. Цей синдром самозванця багатьом, до речі, заважає випригнути далі. Ніби і переступили страх, почали змінюватися, почали йти в нове щось, змінювати роботу, кар'єру, але все ж таки не можете виставити свою ціну, ціну на свої послуги, ціну на свій продукт, вам важко його продати, бо в голові звучить постійна фраза «Я мало знаю, я мало вмію, я дешево роблю, моє щось дешеве, мої знання маленькі, чи мій продукт не дуже приємний для інших людей, не корисний». Це все синдром самозванця. Пропоную вам на наступній лекції поговорити про синдром самозванця і про свою цінність. Якщо вам цікава ця буде лекція наступна, лишайте мені реакції. А, до речі, в коментарях можете ставити свої питання, на які я в наступному відео дам вам відповідь стосовно теми самозванця і стосовно теми самоцінності себе.